Слава Україні, слава Збройним силам України! Вистоїмо, переможемо! Хочу встигнути показати вам те, що я назнімала ще цього сезону, квітучу красу. І першим це буде колхіум або пізньоцвіт, або ще, як його називають, крокус осінній. В мене дуже багато троянд, і вони квітнуть і восени, але все ж оці осінні квіти, чисто осінні сорти, осінньої природи квітування, вони додають якогось свого шарму, коли вже ми знаємо, що природа готується до відпочинку такого тривалого. Перед тим, як набратися і розквітнути навесні в новому сезоні, от вони додають якогось свого шарму такого. Також я дуже полюбляю осінню айстру. Морозець у нас його називають, до речі, дуже-дуже часто. Айстра новобельгійська. Ну, дуже багато сортів, я вам не скажу. Я насправді купляла з назвами сортів, але не думала я, що я буду наскільки розвивати відеоблогінг, що аж треба мені запам'ятовувати ті всі назви. Ні. Тому от є такий гість тут теж потрапив в кадр. Богомол, дуже корисна комаха для нас, тих, хто працює з рослинами. От, і я намагаюся зібрати таку колекцію, бо кажу, теж мені вони дуже подобаються тим, що вони наскільки щедрі, настільки яскраві, невибагливі, гарно наростають, але треба підживлювати. В мене, якщо я не підживлюю і вони ростуть в дещо бідному ґрунті, то вони трішечки і не так, <laughs> як хочеться, щедро наростають. Але якщо підживлювати їх, то вони дуже гарно ростуть. Є такі простіші, є махровіші, є дуже цікаві сорти з такими довгими пелюстками. Ну, хочеться мені ще дозбирати колекцію. У мене більше така фіолетово-рожево-бускова палітра, але є точно, я бачу, і сині такі красені, білі. Ну, цікаво, є куди рухатися. Дякувати в наших квітникарів, квітникарочок є дуже великі колекції цієї краси, тому є куди рухатись. Дякую вам.